Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці алгебри вас вітає вчитель математики Одеського ліцею номер шістдесят п'ять Баранченко Олена Євгенівна. Тема нашого уроку – виконання вправ на побудову графіка функції y дорівнює k ділене на x та на дослідження її властивостей. Сьогодні на уроці ми повторимо основний теоретичний матеріал з цієї теми. Згадаємо означення, властивості та графік функції y дорівнює k ділене на x, а також розглянемо основні типи вправ з цієї теми. Для швидкого повторення основного теоретичного матеріалу я пропоную вам виконати інтерактивну вправу. Для цього поставте, будь ласка, це відео на паузу та скористайтеся ку ар-кодом. Перейдемо до виконання вправ. Вправа номер один. Функцію задано формулою y дорівнює дванадцять ділене на х. Знайдіть перше значення y, якщо х дорівнює мінус три, і друге значення х, якщо y дорівнює шість. Запишемо формулу нашої функції. Y дорівнює дванадцять ділене на х. В першому завданні нам потрібно знайти значення y при відомому значенні х. Скористаємося для цього формулою нашої функції. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює, використовуємо нашу формулу, дванадцять ділене на х, і в неї замість х підставляємо відоме значення х мінус три. Отримаємо дванадцять ділене на мінус три дорівнює мінус чотири. Ми знайшли значення y, яке відповідає х дорівнює мінус три. В другому завданні нам потрібно навпаки знайти значення х при відомому значенні y. Для цього спочатку виразимо х через y з нашої формули. Якщо y дорівнює дванадцять ділене на х, тоді виражаємо х через y, х дорівнює дванадцять ділене на y. Використаємо тепер нову формулу для знаходження значення х. Якщо Y дорівнює шість, то використовуємо нову формулу х дорівнює дванадцять ділене на y, і в неї замість y підставляємо відоме значення шість. Отримаємо дванадцять ділене на шість дорівнює два. Ми знайшли значення х, яке відповідає значенню y дорівнює шість. Записуємо відповідь. Відповідь. У першому завданні ми знайшли значення мінус чотири, в другому завданні два. Вправа номер два. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює тридцять ділене на х, з'ясуйте, чи належить йому точка А з координатами п'ять, шість та точка Б з координатами мінус три, десять. Для того, щоб з'ясувати, чи належить точка графіку функції, потрібно підставити координати цієї точки в формулу такої функції. Виконаємо це для точки А. Точка А має координати п'ять, шість. Тобто х дорівнює п'ять, y дорівнює шість. Підставляємо ці значення в формулу нашої функції. Y дорівнює тридцять ділене на х. шість дорівнює тридцять ділене на п'ять. Отримали правильну рівність. шість дорівнює шість. Отже, робимо висновок, що точка А належить графіку цієї функції. Пишемо А належить графіку. Виконуємо аналогічні дії для точки Б. Точка Б має координати мінус три, десять. Тобто х дорівнює мінус три, y дорівнює десять. Підставляємо тепер ці значення в формулу нашої функції. Y дорівнює тридцять ділене на х. Отримаємо десять дорівнює тридцять ділене на мінус три. Але утворилася неправильна відповідь. десять не дорівнює мінус десяти. Отже, робимо висновок, що точка Б не належить цьому графіку.
Записуємо відповідь. Відповідь, якщо коротко, точка А належить, точка Б не належить графіку. Вправа номер три. Графік функції оберненої пропорційності проходить через точку М з координатами мінус чотири, дванадцять. Задайте цю функцію формулою. Згадаємо, що функція оберненої пропорційності має загальну формулу y дорівнює k ділене на х. Так як нам відомо, що точка М з координатами мінус чотири, дванадцять належить графіку цієї функції, то її координати при підстановці повинні перетворювати формулу функції на правильну рівність. Скористаємося цим. Точка М має координати мінус чотири, дванадцять. Отже, х дорівнює мінус чотири, y дорівнює дванадцять. Підставимо це в загальну формулу функції. Y дорівнює k ділене на х. Підставляємо дванадцять дорівнює k ділене на мінус чотири. Звідси знайдемо k дорівнює мінус чотири помножене на дванадцять, k дорівнює мінус сорок вісім. А отже, формула функції має вигляд y дорівнює мінус сорок вісім ділене на х. Записуємо відповідь. Відповідь: y дорівнює мінус сорок вісім ділене на х. Вправа номер чотири. Побудуйте графік функції y дорівнює шість ділене на х. За графіком знайдіть. Перше – значення y, якщо х дорівнює два, і друге – значення х, якщо y дорівнює мінус один.
Побудуємо графік функції y дорівнює шість ділене на х. Для цього спочатку складемо таблицю для кількох значень х і відповідних значень y. Нехай х має значення мінус шість, мінус три, мінус два, мінус один, один, два, три та шість. Підставляємо кожне з цих значень у формулу y дорівнює шість ділене на х і знаходимо відповідні значення y. Y матиме значення мінус один, мінус два, мінус три, мінус шість, шість, три, два та один. Креслимо систему координат X, О, Y. За одиничний відрізок візьмемо одну клітинку. Позначимо на осях координат потрібні значення з таблиці. На вісі х мінус шість, мінус три, мінус два, мінус один, один, два, три та шість. На вісі y мінус один, мінус два, мінус три та мінус шість. шість, три, два та один. Позначимо на координатній площині точки, координати яких подано в таблиці. Сполучимо тепер ці точки плавними лініями для побудови потрібного графіку. Графік функції y дорівнює шість ділене на х побудовано. Зверніть увагу, цей графік не закінчується в точках мінус шість, мінус один, мінус один, мінус шість, один, шість та шість, один. Лінії цього графіку не мають ані початку, ані кінця. Нагадаємо, що графік функції оберненої пропорційності, який ми побудували, називається гіперболою. Її гілки симетричні відносно початку координат і не перетинають жодну з осей координат.
Виконаємо додаткові завдання до цієї вправи. Знайдемо на графіку точку з абсцисою х дорівнює два. Тепер знайдемо координату y цієї точки. Бачимо, що відповідний y дорівнює три. Отже, якщо х дорівнює два, то за графіком ми знайшли відповідний y дорівнює три. Аналогічно виконаємо друге завдання. Шукаємо на графіку точку з ординатою мінус один. Далі знаходимо координату х цієї точки. Маємо х дорівнює мінус шість. Отже, якщо y дорівнює мінус один, то за графіком знайшли відповідний х дорівнює мінус шість. Завдання виконано. Записуємо відповідь. Графік на малюнку. Перше завдання має відповідь три, друге завдання має відповідь мінус шість. Вправа номер п'ять. Побудуйте графік функції y дорівнює шість ікс мінус дванадцять ділене на х у квадраті мінус два ікс. Запишемо формулу нашої функції. Y дорівнює шість ікс мінус дванадцять ділене на х у квадраті мінус два ікс. Спочатку знайдемо область визначення нашої функції, тобто ті числа, за яких знаменник не дорівнює нулю. Записуємо х у квадраті мінус два ікс не дорівнює нулю. Винесемо х за дужки. Х помножити на х мінус два не дорівнює нулю. Тоді маємо, що х не дорівнює нулю та х не дорівнює два. Після цього маємо право спростити дріб у формулі нашої функції. Y дорівнює шість ікс мінус дванадцять поділити на х у квадраті мінус два ікс. І у чисельнику, і у знаменнику винесемо спільний множник за дужки. Отримаємо шість помножене на х мінус два у чисельнику та х помножене на х мінус два у знаменнику.
Можемо виконати скорочення. І тоді залишається лише шість ділене на х. Отже, з'ясували, що наша функція тепер має вигляд шість ділене на х при умові, що х не дорівнює нуль та х не дорівнює два. Тобто графік нашої функції не буде містити точки з абсцисами нуль та два. Скористаємося побудованим раніше графіком функції y дорівнює шість ділене на х. Нагадаю, що одиничний крок ми обирали одну клітинку. Точки з абсцисою нуль жодна гіпербола не містить. А ось точку з абсцисою два прибираємо з нашого графіку, тобто робимо її виколотою. Завдання виконане. Графік функції y дорівнює шість ікс мінус дванадцять поділити на х у квадраті мінус два ікс побудовано. Відповідь. Графік на малюнку. Вправа номер шість. Розв'яжіть графічне рівняння. шість ділене на х дорівнює х плюс п'ять. Запишемо наше рівняння. шість ділене на х дорівнює х плюс п'ять. Розв'яжемо його графічним способом. Для цього спочатку запишемо це рівняння як рівняння двох окремих функцій. Y дорівнює шість ділене на х та y дорівнює х плюс п'ять. Перша функція y дорівнює шість ділене на х – це функція оберненої пропорційності. Її графіком є гіпербола, і графік цієї функції ми будували в попередніх завданнях. А ось побудову графіку другої функції розглянемо по кроках. Функція y дорівнює х плюс п'ять є лінійною функцією, отже її графіком буде пряма. Для побудови цієї прямої нам вистачить двох точок. Складемо відповідну таблицю. Нехай значення х буде, наприклад, мінус два та нуль. Підставляємо ці значення в формулу y дорівнює х плюс п'ять і шукаємо відповідні значення y.
Y матиме значення три та п'ять. Розглянемо вже раніше побудований графік функції y дорівнює шість ділене на х на системі координат x, O, Y з одиничним відрізком одна клітинка. Позначимо на цій координатній площині координати точок, які подані в таблиці, та сполучимо їх прямою для побудови графіка функції y дорівнює х плюс п'ять. Бачимо, що графіки цих функцій перетинаються в двох точках з абсцисами х дорівнює один та х дорівнює мінус шість. Ці значення і будуть розв'язками нашого рівняння. Х дорівнює мінус шість, х дорівнює один. Записуємо відповідь. Мінус шість та один. Підведемо підсумки. Сьогодні на уроці ми повторили основний теоретичний матеріал та розглянули основні типи вправ з теми функція y дорівнює k ділене на х, її графік та властивості. Наостанок пропоную вам скласти два-три початки речень за допомогою цієї хмарки слів та закінчити ці речення відповідно своїм відчуттям. Для закріплення вмінь і навичок розв'язувати завдання на побудову графіка функції y дорівнює k ділене на х та на дослідження її властивостей, пропоную виконати домашнє завдання, яке ви бачите на слайді. Впевнена, що вам це вдасться. Щиро дякую вам за увагу і бажаю успіхів у навчанні!